Доброго дня, мої підписники і гості нашого каналу по садівництву. Південь України, Миколаївщина вас вітає. Ось дивіться, отримала таку височеньку посилочку з рослинками від Ксенії Швець з Фейсбуку. Зараз розпакую і вам їх покажу. Така височенька, височенька така посилочка. Розпакували три рослинки. Це жимолость японська пурпурея. Такі лісточки в неї бордові, така гарненька жимолость. От. Сподобалась, вирішили її замовити, бо мені треба щось на арку. От і я думаю, підійде така жимолость. І такий колір в неї незвичний, бо в мене є зелена, а ця буде така бордова листочки. Потім ось така ялинка, дивіться, не маленька. Ялинка Вальбрунг. Вона така подушковидна, неприхотлива ялиночка, блакитного кольору. Зараз вона така блакитно-зелена, буде у нас рости на сонечку і набере свій блакитний колір, і буде густіше. Вона любить сонце, дуже така неприхотлива, гарна ялинка. Так, ось навіть такі є бірочки, вставлені в горшочки з назвами рослин. А це в мене на штамбіку агрус. Ось на такому штамбіку агрус білий. Там ще був агрус червоний такий. Цей з колючками, а той без. Оцей висадимо, побачимо, як він буде родити. От, як кажуть, да, плоди, які давати. І тоді, ще, якщо, якщо сподобається, закажемо і той бордовий. Бо цей е, спіє зелений, а той спіє стає бордовим. Другий. Теж на штамбіку. Поки цей буде у нас зростати. На сонечку висадимо. От такі три рослинки. Тут ось вже. Доброго ранку, наші любі підписники, гості нашого каналу. У нас пройшов невеличкий дождик. І подивіться, яка краса. Ну, нереально було не зняти, щоб не показати вам, як воно вже все розпускається. Які гарні такі, яскраво жовті нарцисики.
Ну, просто заглядіння. Такий день, тепло, пасмурно, правда. Оце тільки найкраще для наших рослин. Подивіться, яка ж це краса. І це у нас на вулиці, перед нашим парканом. Ну, як таке було не заснять. Любуємося. А це так гарно розпустила свої листочки бузина Мадонна. Така варігатна вона. Скоро тут буде неймовірна красота. Зацвів самшит. Майже зацвів. Теж росте у нас на вулиці у дороги. А це вже у нас на клумбочки гіацинти розпускаються, які вже є, що розпустилися. Все біленьке. Запах такий стоїть приємний. Оце синенький ще такий є, виглядує. Ще там воно біленький. І краси, і роботи в саду зараз вистачає. А це, дивіться, бруньочки. Оце манюнької мілківей сосенки. Ви вже бачите, як біліють. Теж скоро буде краса у хвойних наших. Брунера теж цвіте такими мілкими, манюнькими такими чудовими квіточками. Бачите? А молочай, гляньте, як світиться такими салатовими верхушечками. Верхівочки, як у нього. Нема сонця, а він прям як наче те сонечко. Морозник наш, єдиний всього кущик у саду, теж розкривається. Дождались. Еріка цвіте. Бачите? Молоді листочки у бересклетиків.
Мускарики виблискують синенькими очима. Тюльпанчики мають ось-ось прокинутись. Голівочки вже видно. Яка краса, який гарний очіток стелющийся. От як покриє всю клумбу, яка буде краса. А це рослинка така цікава. Чи ясколка, щось. От, опять же, з цією назвою не дуже, не дуже дружу. Як же ж цвіте такими жовтенькими, як е, у кульбабки, квіточками. А зараз дивіться, які листочки, а по краям, наче такі, знаєте, бахрома якась, наче махрові. Дуже гарні. Кустик такий невибагливий. І зимою теж він ті листочки свої не скидував. Дуже подобається. А пам'ятаєте, Чіф Джозеф сосна, за яким ми переживали, він у нас щось хворів, щось він себе погано почував. Ми його пересаджували, бо коренева шейка була загублена, заглублена. Та й ось, бачите, у нього вже появилися бруньочки такі, знаєте, що має ось-ось розпуститись. Слава тобі, Боже, живенький. А то ми вже переживали, що пересадили, а він, мабуть, загинув. Але ні, ні, є, є бруньочки. Ще він тоді нас ще порадує, порадує своєю красою. Дуже ж він гарнюнький. А це ще один бересклетик від материнського куща. Його відсоєдинили, посадили, і він собі прийнявся. Осінню садили, а ось на весну вже молоді листочки. Яскравий такий. Подивіться, який гарний цей барбарис. Ну прямо аж чорний. Такі темно-темно-бордові в нього, такі, як фонтаном такі розположені гілочки, розкинуті в різні боки. Красавчик такий. А це ще один красунчик, трошки світліший. Теж листочки вже які блискучі, молоденькі. А це очіток тіньовий. Щось був він прихворів, але нічого, пішов у ріст. І вже теж новенькі свої розеточки нам демонструє.
Чому ми дуже раді. Ще бересклетик. Ой, кажу бересклетик, барбарисик. Оранж Рокет. Ще один красунчик жовтенький. Марія. А цей барбарисик менш жвавіший. У нього такі нарядні листочки, такі різнокольорові, такі як мраморні. Побачимо чуть пізніше, ми вам покажемо. Дуже красивий такий. Персик. Совсем манюнький, вже листячки видає. Листячко вже, бачите, яке в нього. А це ми вже тут збираємось робити водойму. Так, яму викопали, поставили нашу ємкість і будемо дизайн робити коло прудика. Будемо вам показувати, знімати на відео. Початок є. А оце осінню висаджувала дьорін коуза. Чи коуза, коуза, начебто. Переживала, що не прийметься. Така тоненька гілочка, але дивіться, лісточки вже є. Дуже ж він красивий, а ягодки його їстівні, схожі на малинки. Красненькі. Побачимо літом. Лавра вишня наша. Листочки влагою пропиталися, стала краще виглядати. А то цією зимою теж їй було не дуже легко. Бересклет крилатий. Дивіться, теж листочки вже показує. Теж буде радувати нас своєю яскравістю, потім осінню, як огонь мерцать. Дерен елегантісіма теж уже має розкриті брунячки, полурозкриті листочки от-от будуть. Гарний дерен такий. Живучка. Вийшла із зими не дуже, но жива. Розростеться. Прийде в себе і розростеться. І буде така гарна, така варігатна красуня. Це живучка іншого сорту, інша вже, така більш зелена.
А чи так Ангеліна? Ну, такий яскравий. Пасмурно, а він сонечко заміняє поки що. Подивіться, яка ще живучка вийшла із зими. Досить непогано. Така зжата. Бачите, така як бумага графірована. Я дуже рада, що вона витримала ці погодні умови і буде нас ще радувати. Дуже подобається ця живучка. Досить цікава. Як гарно себе показує тім'янчик, чабрець. Теж такий нарядний. Добрий день. Ще одне яскраве сонечко. Подивіться, які вже листочки у трояндочки, шраб Евелін Гійо. Ще хочу похвалитися однією коряшкою. Верніше, навіть це не коряшка, а кусок такої товстої великої кори дерева старого. Дивіться, яка фактура, які гарні розводи такі. Даже сам такого не намалюєш. Ну, хіба природа не митець? Митець. Ой, яка краса. Висаджений у началі березня. Оце отакий ось падуб. Принцес. Начебто так назва. Дивіться, мав так одну ягідку, так він її і тримає. І теж ожив, оживає. Бачите, які там у нього бусинки виглядають. Такий манюнький прийнявся. Теж порадує нас. А це в мене баданчик. Баданчик тяжко, щось він тяжко в мене вийшов із зими. Весь погризаний, покусаний. Але молоденькі листячка теж випускає, виглядають ось. Так що все наладиться. Буде здоровенький.
А це, пам'ятаєте, яка була темно-коричнева мікробіота? А дивіться, яка вже вся зелененька, з крапленнями жовтенькими, кремовими. Мікробіота карнавал. Яка вона була зимою. Темна-темна коричнева. Дивіться, як вона швидко набрала свій колір весняний. Супер. Вероніка виходить з землі, така висока, кристата, такі гребінчики у неї суцвіття. Горець вийшов. Бачите, горець. Такий він ем, розоватий. Є ще білий. Думала, пропав. А ні, показав свої листочки. І слава Богу. Дивіться, як квітує абрикос. Будем з абрикосами. От. Такі ніжні, ніжні квіточки. Як приємно. Ще один очіток, як він гарно не спадає з тої возвишеності донизу. І по землі повзе разом з ялівцем горизонтальним. От, а так ще один, ось так само донизу спускається прямо на тротуар сюди. Це з вулиці я теж знімаю нашу клумбочку. Тут тротуарчик, і воно прямо сюди, донизу. З такої стіночки возвишеності сповзає донизу. Дуже гарно це виглядає. Це наші, це наші молоділки. Теж донизу голівоньки свої опускають. Це вона зимою, це молодилко бордове таке, а вже на літо зеленіє, міняє колір. Також тут ми ще камінчики поставили. І тут теж висадили очіток. От. І так прикриє оцю зелену. Бордюрчик цей зелений прикриє. Його не буде видно, і буде гарна така стіночка.
З цієї краси. Отак вона йде, йде у нас. І тут плющик теж стелиться по землі, теж сюди прямо на тротуарчик, теж сповзає з цієї стіночки. Так, дуже тягнеться, тягнеться, тягнеться. Так. І воно, бачите, тут уже й не видно цієї ленти зеленої. Вже забула, як називається. Бордюрна лента. Не видно вже. Так воно йде. От. От і показали вам ще наш квітничок, що у нас розпускається, що цвіте, квітує. Дякуємо вам, наші дорогенькі, наші гості, наші підписнички, що ви були з нами і є з нами. Дивитесь наше відео, нас підтримуєте. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Ми завжди раді, радіємо вам. Всього вам найкращого, миру, добра, добробуту вашим сім'ям. Будьте здоровенькі!